На сьогодні, 9 грудня, в Україні оголосили штормове попередження через туман. За даними Укргідрометцентру, несприятлива погода очікується майже по всій Україні, крім трьох областей та Криму. Протягом доби 9 грудня в Україні, крім східних областей та Криму, туман, видимість від 200 до 500 метрів. Йдеться у попередженні. Синоптики додали, що через туман можливе погіршення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць. Через це по всій країні, крім Харківської, Луганської, Донецької областей та Криму, оголосили перший рівень небезпеки жовтий. За даними Укргідрометцентру, сьогодні в Україні очікується хмарна погода. У південній частині країни очікуються дощі. Температура вдень від 4 до 9, в Криму до 12 градусів. На решті території очікується невеликий мокрий сніг та дощ. У центральних та північно-східних областях помірні опади. Температура вдень від 0 до 5 тепла. Вночі та вранці місцями, крім півдня, ожеледь. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер переважно південно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. У східних областях до 14 метрів за секунду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.